Затишком пахне дім, линуть за святом будні, рідних додому ждуть, вулиці велелюдні, верби шепочуться, тихо схиливши віти, в аркуші чистому словом пишуть діти. Щедрий дарунок нам, мирного неба блакить, море то тут, то там, вдячний мій друже будь. Щедрий дарунок нам, мирного неба блакить, море то тут, то там, вдячний мій друже будь. Світ затремтів ураз, виють сирени грізно, і, переживши страх, люди благають слізно, свище тривогою, смертю жахливий вітер, кулями сиплеться, класти сховались діти. Щедрий дарунок нам, мирного неба блакить, море то тут, то там, вдячний мій друже будь. Щедрий дарунок нам, мирного неба блакить, море то тут, то там, вдячний мій друже будь. І не чекав ніхто, навіть збагнути важко, раптом постукають до нас ці біди також, Вночі верба, де журавлі курличуть. Господи, збережи всіх, хто до тебе кличе, щедрий дарунок нам, мирного неба блакить. Море то тут, то там, вдячний мій друже будь, щедрий дарунок нам, мирного неба блакить. Море то тут, то там, вдячний мій друже будь.
Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні хочу роздумувати над словом Святого Писання, яке записано у посланні апостола Якова, перший розділ з двадцять другого до двадцять четвертого вірша. Якова один, двадцять два, двадцять чотири. Разом читаємо. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. До цього місця. У перші століття існування церкви люди сприймали Слово Боже в першу чергу на слух, чуючи, як його зачитував хтось на зібранні. Сьогодні ж найчастіше Слово Боже ми читаємо самі для себе а, у паперовому вигляді або десь на наших девайсах, які біля нас. Тож а, сучасний переклад цього місця міг би звучати так: будьте виконавцями слова, а не читачами самими, що самих себе обманюють. Далі Яків використовує дуже цікаве порівняння, кажучи, що хто слухає, але не виконує а, слово, подібний до того, хто дивиться в дзеркало на себе, а далі забуває, як він виглядає. Очевидно, що ми дивимося у дзеркало не просто так, правда ж? Ми дивимося, щоб пересвідчитися, що з нами все в порядку, що в нас, як то кажуть, все добре на голові, в нас немає ніяких плям на одязі, в нас нормальний вигляд. Інколи ми можемо дивитися в зеркало, щоб, наприклад, продіагностувати себе, якщо в нас болить горло, ми можемо взяти ліхтарик, відкрити рота і подивитися, що в нас там у горлі, чи вже потрібно бігти до лікаря, чи можна скористатися тією пшикалкою, яка десь там лежить в аптечці в нас від минулого разу. Правда ж?
Але уявіть собі, що ми дивимося в зеркало, помічаємо якусь проблему на своєму вигляді, зачіскою, з плямою чи ще з чимось, а далі відходимо і нічого не робимо. Що ми кажемо своїм дітям, якщо вони десь їли щось смачне і замазались? Ми кажемо, піди подивись на себе в зеркало, правда ж? І після того, як дитина подивилась на себе в зеркало, ми, як батьки, що очікуємо? Що дитина, побачивши, що в неї є проблема, якась пляма на обличчі, вона піде у ванну, піде до умивальника і гарно вмиється. А що відбувається, якщо дитина подивилась на себе в зеркало, але нічого не робить? Ми, як батьки, кажемо, ти вважаєш все нормально? Ти думаєш, все добре? Ти нічого не хочеш піти зробити? І якщо ми бачимо, що дитина не робить ніяких дій, ми встаємо, беремо дитину за руку, ведемо її в ванну і вже там гарно, з милом, теплою водичкою то все відмиваємо, правда ж? Інколи мені здається, що Бог чинить так само. Бог створив нас з вами за образом своїм і за подобою своєю. Але гріх спотворив нас. Він спотворив наш зовнішній образ. Більше того, гріх змусив забути нас, як ми виглядали, як ми маємо виглядати в очах Божих. Але на такий випадок Бог послав нам своє слово, яке є дзеркалом, яке покликане на те, щоб ми у нього, як у дзеркало, могли подивитись і побачити свою справжню сутність, і побачити, наскільки вона відрізняється від того, якими Бог створив нас, і, відповідно, якими Бог хоче нас з вами бачити. Недостатньо просто подивитись у дзеркало для того, щоб привести себе в порядок. Потрібно робити якісь певні дії, і Бог від нас того очікує. Він показує нам, Він демонструє нам через своє слово. Слухаючи чи читаючи, Він каже, подивись, як ти виглядаєш. З тобою все нормально? Ти нічого не хочеш зробити? І інколи, якщо людина нічого не робить, Бог сам бере мило, образно кажучи, і веде нас вмиватися. Я маю на увазі, інколи в житті трапляються випробування, через які Бог нас проводить.
Недостатньо просто читати або просто слухати Слово Боже. Необхідно виконувати його. І це, власне, те, що називається слідувати за Господом, а не ходити якимись своїми дорогами. Тож нехай ми будемо не просто слухачами або читачами Слова Божого. Нехай воно буде живим і діяльним в нас. Нехай воно змінює нас всередині, крок за кроком, день за днем, щоб ми ставали ближчими до Христа, щоб ми були більш подібними до Нього і були готовими до зустрічі з Ним у вічності. Амінь.